Робимо міні-сарай для Краполички за цього. Спочатку треба помітити двері. Ми вирішили, що він буде без вікон, так як щоб не було холодно, а то вже осінь. Веземо на тачці там, де він буде стояти. Вирішили перемалювати двері, щоб вони були отут, бо тут буде тепліше повітря. Оказується, тут кубло ос, он тільки що одну роздавили. Ну нічого, робимо далі. Ніби ос і оводів вже нема. Ледь-ледь знайшли навісики, щоб прикріпити до. Балуємося. Подарунок.